Вітаю вас на каналі Печери Платона. Наповнимо сьогоднішній день смислами. Мене звати Руслан, і, судячи по вашим коментарям, відео по аргументації вам зайшло, сподобалося, і я вирішив продовжити е, наводити цікаві та різноманітні е, лайфхаки, е, різні важливі елементи, пов'язані саме з аргументацією. І е, тому сьогодні трошки вам розповім про найголовніші ази, про типи аргументації, про цілі аргументації, про учасників аргументації, бо зазвичай дуже часто ми плутаємо одне з іншим і не розрізняємо їх, а в принципі нам краще це робити. І так, поїхали. В принципі, якщо починати взагалі розповідати про аргументацію, про суперечку як таку, то треба спочатку дати певні визначення. Так? Ну, суперечка – це комунікативний процес, у якому наявне активне ставлення до точки зору співрозмовника, що виражене в її критичній оцінці. Тут в цьому визначенні вже є кілька питань, тобто, як зрозуміло, що у нас є якась точка зору, <laughs> так? І це якраз найцікавіше. Ну, по-перше, коли ми кажемо про суперечку, так, про комунікативний процес, то ми повинні пам'ятати, що у нас є певне твердження і є певне ставлення співрозмовників щодо нього. Ну, наприклад, чи існує позаземне життя, так, або чи існують прибульці. Це певне твердження. Так. А ось для того, щоб воно стало підґрунтям для якихось суперечок, так, треба, відповідно, промовити певне ставлення до цього. Ну, наприклад, якщо хтось скаже, що так, я вірю, я знаю, що прибульці існують, то це позитивне ставлення до цієї точки зору. Якщо хтось скаже ні, не існують прибульців, це все хворобливі фантазії, і взагалі існують лише люди. Так? Це негативне ставлення до цього твердження про те, що існують прибульці. Ну і, звісно, є таке певне ставлення посередині, так, коли е, воно можна сказати, пов'язано з якоюсь байдужістю або е, певним е, критичним несприйняттям. Ну, тобто, там, не знаю я, так, чи існують е, прибульці, е, чи не існують. Ну і в цьому е, варіанті, так, у нас є три можливі точки зору по відношенню до певного твердження. І, відповідно, в суперечці можуть приймати участь здебільшого, якщо, ну, повинна бути або позитивна, або негативна точка зору. Відповідно, якщо людина байдуже по відношенню до цього твердження, то, в принципі, вона не може за замовчуванням приймати участь в суперечці. Так? Ну, я думаю, з цим ми трошки розібралися. Надалі, в принципі, треба розуміти, що є певні елементи, важливі елементи, щоб взагалі суперечка відбулася. Так? Ну, по-перше, це повинен бути певний пропонент. Пропонент – це той, хто захищає, відстоює певну точку зору. Це зрозуміло, я маю надію. І другий теж важливий такий учасник цієї суперечки – це опонент. Опонент якраз повинен ставити під сумнів думку пропонента. Є певний нюанс вже на цьому. А, ну давайте відразу що скажу, що третім важливим елементом є аудиторія. Щодо опонента, тут є нюанс, бо насправді, коли ми там можемо побачити певні дискусії, які ми там можна в інтернеті знайти, то в принципі є, як я називаю, певний мінімальний набір для того, щоб суперечка або дебати, зараз про це більш детальніше я розповім, змогла якось відбутися. Тобто нам повинен бути пропонент, який активно захищає свою точку зору, і опонент. І от тут якраз опонент може займати мінімальну позицію, коли він лише ставить критичні запитання і уточнення по відношенню до точки зору пропонента. Тобто мінімальна конфігурація – це коли опонент просто задає питання. Є інший варіант, коли опонент захищає, окрім того, що він атакує, ставить під сумнів точку зору пропонента, опонент може захищати і власну точку зору. Але захищати власну точку зору – це не обов'язково. Тобто, взагалі, коли йдеться про суперечку, то в цьому моменті треба розуміти, що опонент може просто ставити критичні питання. І це насправді не дуже розповсюджена думка, в, там, коли хтось аналізує певні дебати або дискусії, то зазвичай вказують, що там опонент повинен відстоювати. Насправді ні. І це треба пам'ятати. Ну і е, оцей третій учасник, це, це, третій учасник – це якраз аудиторія, е, яка і слухає, сприймає цю суперечку. Е, без усіх цих трьох е, учасників е, цей комунікативний процес не відбудеться. Е, є певні нюанси, що опонент, наприклад, може не приймати участь, він може умовно передати питання до пропонента. І це якраз ось пов'язано з цією мінімальною конфігурацією, про яку я вже розповідав. Тобто увесь процес суперечки як такий спрямований на певну аудиторію. І це насправді важливий елемент, бо зазвичай про це чогось не кажуть. Тобто сперечальники, учасники суперечки, вони, в принципі, не завжди мріють про переконання, в принципі, свого пропонента чи опонента. Так? Вони всю свою аргументацію, критику будують якраз на те, щоб впливати саме на аудиторію. І це важливо, бо до певного часу вважалося, що аудиторія вона може бути якоюсь універсальною, загальною, а потім виявилося, що аудиторія може бути специфічною. Відповідно, коли ви дивитесь певні суперечки, певні дебати, то повинні розуміти, що можливо, якщо ви щось <laughs> не розумієте в цьому процесі, не розумієте, про що каже пропонент або опонент, то, скоріше за все, вони апелюють до певної специфічної аудиторії, в якої є певний власний контекст, і де ці аргументи так, будуть виглядати найбільш сильнішими. Так як я вже сказав, що у нас йдеться про певні типи суперечок, так, вони можуть розрізнятися, тому в теорії аргументації розрізняють певні форми цих суперечок. Це може бути дискусією, диспутом, полемікою, дебатами. Зазвичай ми всі ці назви використовуємо так або інакше як слова-синоніми в буденній, в буденній мові, в буденних розмовах, так, але насправді є певні розрізнення, вони цікаві більше як для дослідників. Ну, наприклад, там дискусія, так, це публічна суперечка, мета якої полягає в з'ясуванні та порівнянні різних точок зору, у знаходженні правильного розв'язання спірного питання. Так? Ось, і в цьому випадку дискусію вважають ефективним засобом переконання, оскільки учасники самі доходять певного висновку. І е, зазвичай, коли е, от я чую про е, певну ну, певний аналіз взагалі суперечок, то здебільшого можна зустріти, що ось вони ж повинні дійти спільної, спільного знаменника, так, про щось домовитись. Ось, але м, насправді це лише один з видів суперечок, а саме дискусії. Так, як ви зараз побачите, це не завжди так. Е, наступний вид – це диспут, це публічна суперечка з приводу наукового суспільного важливого питання. Ось, взагалі, спершу диспут позначався <laughs> публічним захистом наукового твору, наприклад, дисертації або магістерської роботи, які писали для отримання наукового ступеня. А вже потім воно перейшло в такий більш загальний контекст. І є третій так, вид, це якраз полеміка, тобто це перекладається з грецького як щось таке войовниче. Так, це суперечка, де конфронтація, протистояння взагалі відбувається, ну, на дуже таких граничних позиціях. У зв'язку з цим її називають як боротьбою там певних протилежних думок з якогось питання, як публічну суперечку з метою захисту, відстоювання, так, своєї точки зору та спростування протилежної. І вже в цьому визначенні ми бачимо, що полеміка принципово відрізняється від попередніх двох типів суперечок, а саме дискусії диспутом. Так? Тобто ми бачимо, що учасники там, дискусії або диспуту, там, відстоюючи протилежні точки зору, намагаються дійти певного консенсусу, так, щоб вони об'єдналися, вони прикладають спільні зусилля для того, щоб вирішити певне питання, наприклад, так, або встановити істину, якщо ми кажемо це про науковців, то з полемікою трошки інакше. Тут потрібно отримати перемогу над супротивником, там, відстоюючи, захищаючи власну позицію. Тобто ціллю цієї суперечки саме відстоювання власної позиції. Ну, є ще четвертий тип, він такий більш лайтовий, більш академічний, як на мене, це дебати. Суперечки, які виникають при обговоренні доповідей, виступів на зборах, засіданнях, конференціях тощо. Тобто, що можна сказати? Що тут у нас є кілька вже різновидів суперечок, і ми бачимо, що їхня оця форма або ціллю можуть бути різні. Так? Знову ж таки, тоді ми можемо поділити, наприклад, види суперечок за метою. Тобто може бути, наприклад, суперечка заради істини, заради переконання, перемоги або заради самої суперечки. Думаю, щодо заради істини, я думаю, так, в принципі, більш-менш зрозуміло, що це пошук істини, спільні зусилля та кооперація, незважаючи на відстоювання там різних точок зору. Коли ми кажемо про переконання, то зрозуміло, що тут вже не йдеться про безпосередньо пошук істини. І тому, коли деякі ну, суперечки, полеміку аналізують з точки зору лише істини, як на мене, ну, це не повний обсяг так, мети, заради якої взагалі проводяться ті або інші суперечки. Ну, в принципі, коли кажуть про суперечку заради переконання, тут може бути певні елементи. Так, наприклад, людина може переконувати іншу людину, тому що вірить в певне щось, так, що є предметом переконання, або тому, що так треба з огляду на певні обставини, або ще щось. Так? Тобто тут у нас вже інший контекст, тут вже не пошук істини, тут саме переконання щодо, наприклад, правильності або ще чогось. Як вже зрозуміло, що наступним такою, наступною такою метою суперечки може бути суперечка заради перемоги. І я думаю, тут вже інтуїтивно ви розумієте, що <laughs> проведення такої суперечки головною цілею може бути, наприклад, там, відстоювання справедливості, так, ну, мотиви, мотиви.
які можуть спонукати до такої мети. Так, відстоювання справедливості, захист там, суспільних інтересів, або, наприклад, вважати, що чиясь думка найбільш важливіша, бо вона більше важить, бо людина більше прожила, <laughs> так, так, або просто потребує людина певного самоствердження. Ось, і тут зрозуміло, що одним з таких завдань, яке стоїть перед сперечальниками, це саме взяти вгору над супротивником за будь-яку ціну, використовуючи різноманітні методи. Так, тому, в принципі, казати, що суперечка лише там, заради переконання, це теж певний елемент. Тобто ми тут бачимо певні оці відтінки. Коли ми кажемо про перемогу, це про поразку іншого, а коли про переконання, тут йдеться про те, щоб прийняли точку зору. Так? Тобто, коли ми кажемо про перемогу, тут не обов'язково може бути прийняття позиції іншого. Ну і четвертий тип, який, я думаю, не дуже часто зустрічається, хоча, знову ж таки, це особисто мій досвід, це суперечка заради суперечки. В принципі, таким певним штибом можна вважати певним мистецтвом, так, або спортом навіть для людей. Їм без різниці, що відстоювати, про що сперечатися, головне, щоб взагалі суперечка існувала. Ось, тому, я думаю, ви вже маєте певні розуміння, так? Тобто ви маєте вже як мінімум чотири визначення різних видів суперечок, ви маєте чотири різні мети, які можуть ставитися під час проведення тої або іншої суперечки. Так як ви вже, маю надію, це запам'ятали або, може, записали, ось від мене для вас завдання. Є кілька дебатів, які ви можете передивитися. Є, наприклад, дебати Докінза та Вільямсона. До речі, ці дебати є в українському перекладі, ви можете подивитися і висловити власну думку, яка мета, будемо казати, цієї суперечки, і написати про це в коментарях. Є інша суперечка між Лоренсом Краусом та Хамзи Тзортиза, це ісламський такий проповідник, популяризатор. Лоренс Краус, якщо не знаєте, це популяризатор науки. І ось у них теж дебати щодо віри, так і науки.
Ну і, звісно, можете переглянути і проаналізувати, вже виходячи вже з цієї класифікації, з цієї мети, наприклад, дебати Латиніної і Портнікова. Ось, я думаю, буде цікаво почитати ваші коментарі щодо аналізу тих або інших дебатів. Відразу скажу, що дебати Лоренса Крауса, на жаль, є лише англійською мовою, посилання на нього я теж залишу. Ну, а на Портнікова Латиніна, я думаю, ви і так знайдете по свіжим слідам, щоб проаналізувати або пригадати, що ви дивилися. Ну, маю надію, що це відео стане вам в нагоді, що допоможе краще розібратися в певних видах суперечок. Так? Ну і якщо вам відео сподобалось, то буду дуже вдячний за вашу вподобайку, підписку, знову ж таки коментар. Розповсюджуйте за можливості це відео в ваших соціальних мережах, або якщо ви власник якогось пабліку або телеграм-каналу, я буду теж вдячний, якщо ви розмістите посилання на неї. Ну і, звісно ж, напишіть про те, чи має сенс продовжувати записувати такі відео, чи було це відео для вас корисним. Ось, і що б ви, може, ще хотіли би послухати по теорії аргументації, про суперечки і так далі, і так далі. Дякую всім за увагу і до скорих зустрічей. Дуже дякую вам, тільки що ви побачили людей, які підтримують канал. Дуже вдячний їм. Також вдячний буду вам, якщо у вас лишилась якась можливість після усіх донатів на Зе Ес У і підтримку наших воїнів на передовій, ви також можете підтримати діяльність каналу Печери Платона, щоб відео виходили частіше, якісніше, довше, більше, вище, ну і так далі, і так далі. Уся інформація про те, як це можна зробити, є в описі під цим відео.